Мій підрозділ, як і багато інших по нашій багатостраждальній країні, несе бойову варту по захисту нашої держави від окупантів з буквою Z на сраці. Хочу висловити велику подяку Чорноморцю Юрію Павловичу та його, е, всій його команді за безцінну допомогу в забезпеченні в даному випадку мене, а загалом і інші бойові підрозділи високоточними і потужними гвинтівками для ведення снайперського вогню і захисту нашої держави і заподіянню шкоди нашим ворогам. Снайпер – це потужно, снайпер – це дуже важливий персонаж в веденні бою. Це людина, яка знищує е, точково вищий офіцерський склад, е, коригувальників вогню артилерії, е, винищує весь рядовий склад, не дає йому спокійно жити, ходити, їсти, навіть срати. Вони ходять на карачках, вони оглядаються тільки завдяки тому, що є снайпер. Але це все було б неможливе без забезпечення снайперів високоточними комплексами, які я зараз тримаю в руках. За це я дуже дякую Юрію Павловичу Чорноморцю та його команді, який забезпечує досить давно і потужно всю лінію фронту нашої багатостраждальної держави і вносить свої е, дуже важливі внески в перемогу разом з З С У. Ви, волонтери, робите перемогу ближче, і завдяки вам ми її наближаємо разом з вами. Поки у нас є такі люди, як ви, нашу націю не здолати. Слава нації, смерть ворогам!